Вітаю на моєму каналі! Пропоную приготувати бісквіт з яблуками та ноткою горіхів. Бісквіт виходить смачний, м'який та не потребує крему. Інгредієнти на екрані та в описі під відео. Для початку очищую яблука, шкірочку залишаю і натираю їх на крупній терці. Тепер додаю цукор і все добре перемішую, щоб обжарити на сковороді. Обсмажую на сковороді, щоб вийшов зайвий сік. Далі перекладую в тарілку, щоб швидше охололо. Начинка залишається соковитою та вологою, але сік не витікає. Ось так розрівнюю на тарілці і залишаю, щоб охололо. Горіхи додам пізніше. Тепер бісквіт. До трьох яєць додаю цукор, пакет ванільного цукру і все зіб'ю блендером. Збиваю, щоб маса посвітлішала та збільшилась в об'ємі. Тепер додаю молоко та ще трохи взбиваю, щоб просто поєднати. Далі до борошна додаю розпушувач, перемішую і буду в два етапи додавати до яєць з цукром. Все гарно розмішую, перемішую, щоб не було грудочок.
Поки відставимо і підготуємо горіхи. В мене тут обсмажені кешю та фундук, але можна додати будь-які, які у вас є, або які вам смакують більше. Перебиваю в кутері пару секунд, не до крихти, а щоб структура горіхів залишалась. І пересипаю горіхи до яблук. Перемішую. Далі на деко вистилаю пергамент. У мене він із двох частин, бо деко велике, пергамент маленький. Як завжди, зминаю його для зручності. Викладаю начинку. Я відразу викладаю всю начинку, а потім розрівнюю. Вона в мене не покриває суцільно деко. Звичайно ж, можна взяти більшу кількість яблук, тоді буде більший шар начинки, але прийдеться довше висмажувати яблука від соку. В моєму варіанті смак яблук у бісквіті не перенасичений і з присмаком горіхів, які там відчутні, але в міру. Тепер на начинку виливаю тісто. Все розрівнюю та роблю рівномірний шар. І тепер відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. Бісквіт готовий. Накриваю пергаментом та обережно перевертаю його. Після цього даю трохи охолонути. Потім знімаю пергамент і розріжу його на чотири частини. Бісквіт виходить пухкий та пористий.
Та з золотистою скоринкою. Складаю все на тарілку. Тепер поріжу його на порції. Різати його краще після повного остигання, тоді він стабільний і не так ламається. В розрізі виглядає ну дуже гарно. Такий бісквіт можна подавати до столу або брати з собою. Всім смачного!